Усім миру Божого, хай Господь вас оберігає. Коли людина хоче розібратися, де правда в тій чи іншій ситуації, хто правий, як було насправді, то людина викликає якогось свідка, очевидця цієї події. Тому у питанні, чи існує пекло, треба розбиратися за допомогою свідків та очевидців. І лише в Америці є приблизно 18 мільйонів випадків, коли людина опинялася у пеклі під час клінічної смерті. І тут можна сказати, що це просто через нестачу кисню в головному мозку людина бачила якісь галюни. Але коли люди проводили експерименти і штучно не давали кисню мозку, то людина не бачила ніяких таких галюцинацій. І тим більше ніхто не може пояснити, чому, коли людина опиняється в клінічній смерті, бачить пекло або рай, вона все це відчуває так, ніби вона дійсно там знаходиться, тобто як в справжньому житті. Ніхто не може пояснити цю трансцендентність. Тому потрібно довіряти очевидцям, які бачили пекло і бачили рай. І зараз у сучасному світі можна почитати в інтернеті багато свідоцтв таких людей, як Говард Сторм, доктор Діана Комб, Білл Віс. Це люди, які кардинально змінили своє життя. Ніхто не може це пояснити, чому, коли людина під час клінічної смерті опиняється у пеклі і потім виходить з цього, чому вона так змінює своє життя. Якби це просто були якісь галюни, вибачте, то людина би не каялася, не віддавала своє життя Господу, але це реальність. І найголовніше джерело, звідки ми повинні дізнаватися про пекло та рай, це, звичайно, Біблія. Сам Ісус Христос був у пеклі. Сенс такого свята, як Пасха, заключається в тому, що Ісус Христос переміг пекло, переміг смерть. Тому через віру в Ісуса Христа ми можемо врятуватися. Що врятує нас від пекла? Уся Біблія, весь закон стоїть на двох заповідях: любити Бога та любити ближнього. І також усі пророки, апостоли говорили про віру в Ісуса Христа. Тому треба любити Бога і ближнього та вірити в Ісуса Христа. І коли ми будемо служити Господу, то ми не потрапимо на суд Божий. Господь нас помилує. Через віру в Ісуса Христа ми маємо амністію. Той, хто вірить в Ісуса і служить Господу, той не потрапить на суд Божий і не потрапить у пекло. Якщо у вас немає церкви, напишіть мені, долучайтеся до онлайн-служінь міжнародної місії Слово Боже. Включатися на служіння дуже легко, ви можете робити це в будь-якому регіоні, в будь-який час. Тому долучайтеся, і хай Господь оберігає вас та благословляє. Амінь.